Новий, вже 77-й театральний сезон відкривають в музкомедії. Плани масштабні: відновлення репертуару, переклад вистав українською і, звісно, постановка нових спектаклів. Все для поціновувачів мистецтва театру. Під час відкриття лунають щирі побажання.
Головне усім миру, усім терпіння та жадоби до перемоги. І пам'ятати, життя триває. Життя триває, і наш театр теж це доказує і доповнює своїми виставами. В планах декілька нових вистав. Це перше буде <clears throat> «Ісус Христос Суперзірка». Буде йти мовою оригіналу, англійською мовою. Українською мовою переклали «Сільва». Також ми перекладаємо «В джазі тільки дівчата» українською мовою. Це улюблена вистава наших гостей.
А розпочнеться новий сезон в театрі музкомедії 4 серпня фолк-мюзиклом «Кохання січового стрільця». Більше інформації з подробицями новинок сезону дивіться у наших наступних випусках.